Шановні глядачі, третій змагальний день літніх дефлімпійських ігор в Токіо. Легкоатлетичний стадіон Комазава Олімпік, який сповнений приємними сюрпризами та несподіванками. Сьогодні тут змагалася українська легкоатлетична дефлімпійська команда «Мікст» на дистанції 4 по 400. Забігу передував курйозний епізод. Казахський бігун неправильно встановив стартові колодки, через що арбітрам довелося відкласти старт на декілька хвилин і переналаштувати стартову позицію казахській збірній. Можливо, саме це вплинуло на деякі команди, але тільки не на наших бігунів. Першим стартував Руденко Дмитро.
Звичайно, хвилювався, так, але я був впевнений, що я займу перше місце, але хвилювання все ж таки були. Я по порядку все передав естафету надалі своїй партнерці по команді.
І другою Куприч Соломія бігла та вийшла, вирвалася вперед.
Я отримала гарну передачу, гарну естафету. Я відразу вирвалася вперед, мені було легко передати наступному учаснику, тому що все відбулося дуже швидко і дуже класно.
Вона бігла першою, і вже коли передавала свою естафету Драчу Сергію, то він дуже сильно вирвався вперед.
Зараз, коли мені передали естафету, все було також чудово. Потім, коли я зробив коло, лишив всіх позаду. Коли вже біг до фіналу, відповідно, в мене з'явилися додаткові сили, я перебіг самим першим.
Напруга запеклої боротьби передавалася і тренерам нашої збірної. Вони шалено підтримували наших спортсменів. Сергій Драч впевнено відпрацював свій відрізок дистанції і передав естафету Крістіні Кіняйкіній. Саме тут стався самий напружений епізод змагань. Її намагалася наздогнати представниця Кенії. Але Крістіна потужно стартонула, перекрила прохід кенійці та впевнено продовжила лідирувати. Та коли він передавав естафету Кіняйкіній Крістіні, то суперниця із Кенії її наздоганяла і дихала в потилицю. Та Крістіна не дала суперниці жодного шансу, фінішувала першою. І сьогодні у нашої легкоатлетичної команди «Мікст» золото.
Фінішну паличку я також отримала. Ну, я старалася дуже сильно, щоб добігти до фінішу. Це була велика відповідальність. Я намагалася бігти так швидко, щоб мене ніхто не наздогнав. І дякувати Богу, все вийшло так, як я запланувала. Ми всі виграли золоту медаль. Дуже важка, до речі, медаль.
Українські спортсмени не залишили шансів суперникам. Другими були кенійці, а третє місце посіли дефлімпійці з Куби.
Присвячуємо цю перемогу нашим Збройним силам України, дефолімпійському спорту. Всім дуже дякуємо за підтримку. Ми дуже горді, що ми здобули цю перемогу, здобули золоту медаль, побачили на першому місці саме український прапор.
Сподіваємося, що в легкій атлетиці ще не раз буде майорити наш синьо-жовтий стяг. Бажаємо нашим спортсменам нових здобутків у скарбничку збірної України. А вони, в свою чергу, говорять глядачам жестовою мовою: «Слава Україні! Героям слава!»